Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо груші в листковому тісті. Такий десерт готується дуже швидко, виглядає оригінально. Можна приготувати не тільки з грушами, а й з яблуками. Сподобається такий десерт і дітям, і дорослим. Нам потрібні груші, їх треба помити і почистити. Розрізаємо навпіл і вибираємо серцевинку. Робимо ножом надсічки. Глибоко не розрізайте, щоб груша не розпалася. Вибирайте груші солодкі, так як ми не будемо додавати цукру. Далі беремо листкове тісто. У мене куповане, можна також приготувати і вдома. Діаметр тіста 35 см. І на одне таке листкове тісто в мене поміщається 3 груші, тобто 6 половинок. Вирізаємо тісто і робимо припуски приблизно 2,5-3 см, так як при випічці листкове тісто дуже піднімається і зменшується в діаметрі. З відрізків формуємо листочки. Вкладаємо гвоздички та гарбузове насіння. Посипаємо гвоздикою, корицею та ванільним цукром. Зверху змащуємо тісто яйцем збитим. Духовку розігріваємо до температури 200 градусів і будемо випікати наш десерт приблизно 20-25 хвилин до рум'яності. Ось такі прикольні груші в листковому тісті у нас получилися. Як бачите, готується дуже швидко, легко. Такий десерт сподобається як дітям, так і дорослим. Обов'язково попробуйте приготувати його, а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!